Блять, що це таке? Всім привіт! Це мав бути дуже шикарний влог. Ну, таких влогів просто на українському ютубі немає і таких машин. Ззаді вже ви можете там краєшком ока бачити, що це за тачка. Але швидко машинка приїхала. У нас сьогодні прекрасний день, тому що приїхала дуже, дуже, дуже цікава машина. Йоп твою мать, тут вихлоп. Просто трындець. Машина майже ціла. Куплена на страховому аукціоні. Морда ціленька, все ціленьке, безпека ціленька по автомобілю. Ось дивіться, у нас є ось тут вм'ятинки по дверці. Це, я думаю, що сполірується і ПДРом витягнеться. І в нас є тут щось прочесано чуть-чуть. Так само, можливо, навіть і ПДРом ми це все зробимо. Дивіться на ці гальма, це просто ульот. Підігрівчики, кермо в дуже файному стані. 14 тисяч миль у нас пробіг. Так, значить, момент істини, товариство. Ніхто ще до цього і не заводив. І ми об'єктивно будемо перші. А де тут заводка? От, як спорткара.
Там бензина нема, ніхрена. Бачиш, сколько
Опа.
Да, нема бензика, кстати.
лежить?
Ноль.
Бензика надо. Завтра надо заведати.
Що, думаєш, списали, бо заглохла? Але крутить мотор, значить, типу.
Ну, крутить дуже класно, дуже бодренько, тільки
Но.
Бодро.
бензина дивись, там нема.
Не було бензина, то дізеля взяв. Я не знаю, чи нам дадуть щось цих 5 літрів, але, ну, по ідеї, должно дати.
На заводку чисто.
Ну. Так, ну що, прокачав трошки систему, пробуємо.
І мало його.
Мало, да?
Тише.
Ёб твою мать, есть. Завелась.
Это оно.
Ну, чек горить, бенч. Все, що надо. Фух, саме жорстке було, щоб завелась, щоб з мотором все було окей. Швидко машинка зробилась в турборежимі. І власник навіть не вспів там декілька днів покататися, як вже знайшовся з Києва клієнт, каже, я заряджаю касу, хочу цю машину. І машина по факту от через півгодини вже має бути на МРЕО. Не встигли, ну, зараз відфоткав і зараз вам он її показую. У мене є на все про все 10 хвилин, щоб вам її показати. Вашій увазі, товариство.
Barbra Streisand. Палала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 та казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання.
Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Версія Carbon Core. Це у нас лютейші двадцятки з класними вентильованими дисками. У нас карбоновий дах. Все гарно підсвічується. Ось тут підсвічується, ти заходиш, ось тут підсвіточка. Пошкодження було по задній частині. Зараз ви можете бачити, яке було пошкодження. Незначне. Продавав селер. Так, ми пішли на ризик. Клієнт був повідомлений, що продає не страхова компанія. Вона була вдарена в задню частину в Америці. Тяп-ляп відновлена, а потім легенько притерта по тій же задній частині і її виставили на аукціон. Ми її купили, вона приїхала, там по факту нічого страшного не було. Переробили цей чорний ремонт американський. І машинка зараз уже готова. Так само банки були якісь наколхожені, викрасили банки. Дивіться, <laughs> власник вже спалив два комплекта шин, поставив ось такі от сліки.
Привіт! Ти маєш машину, але досі перезуваєшся на гаражі в дядька Василя? Запрошуємо вас на найкращий шиномонтаж міста Рівне. Якісні послуги, відмінний сервіс та смачна безкоштовна кава. А ще у нас можна купити якісну вживану гуму з Німеччини на будь-який смак та гаманець. Звертайтесь!
Вентиляція, підігріви. Ось у нас Harman Kardonчик, музика, сліпі зони. От потолочок у нас, до речі, Алькантара. І що немало важливо, безпека у цьому авто була цілою, що для емок, в принципі, рідкість. Машина приїхала до нас в рідній фарбі, ну, крім заднього цього пошкодження. Тобто мотор, коробка, передня частина, фари лазерні і так далі, яке все коштує, ну, сумасшедших грошей. Це треба бути відбитим, щоб купити емку по морді вдареної. Воно було цілим. В чому фішка цієї машини? Давайте її заведемо. Ух ти що, оце то звук. Це у нас у звичайному режимі. У нас є вибір режимів. Клієнт вже нас налаштував М1 і М2. І зараз режим у нас буде звичайний. Відстрілів немає, все класно. Нажимаємо М2.
Ну, мьод. Я просто хочу цим відео оглядом, ну, вам показати, які машини потрібно купувати, в кого їх потрібно купувати, і як вони продаються, і в який плюс. Тобто номер лота ви бачите на відео, ви можете подивитись, скільки вона людині стала. І продається вона, можете подивитись, скільки зараз коштує ринок. 4,4 бітурбо, 600 сил, 750 крутящого, флагман S-серії. Найкраще, що зараз є у BMW. І M8 це по факту найкраще, що є в UM серії. Да, ризики під час покупки цієї машини були. З клієнтом це все було оговорено. На ці ми ризики пішли, і ризики були, в принципі, оправдані, тому що автомобіль проїхав, він не заводився, єле-єле крутив. Ми накинули бустер, виявилось, що немає топляка. Ми поїхали на заправку, купив 5 літрів топляка, ми влили, підкачав насос і машина завелась. Здихнули з полегшенням, бо основне в М-ці, що, як ви знаєте, ну правильно, мотор. Все інше це вже другорядне. Моторчик тут шепче, коробка, все технічно, машина ідеальна. По косметиці зробили, вже ось в мене забирають ключі і машинка їде на МРЕО. Тому, будь ласка, звертайтесь в Директ, пишіть в інстаграм, IconCars, Valik mp4, підписуйтесь. Ось такий коротенький мінімальний огляд. Хотілося б більше, хотілося дрони, камери, звук і так далі, більш це професійно зняти, якби у нас був хоча б один день. Але, на жаль, якось воно так працює. Тому всім гарних машин, мирного неба і до нових зустрічей.
Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, shake that ass, girl. Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, shake, shake that ass, girl. Go, go, 50 in the house, bounce. Y'all already know what I'm about. The flow sounds sick over Dre drums, nigga. I ain't stupid, I see Doc, then my dough come quicker. Whoa, shorty hips is hypnotic, she moves, she's so erotic. I watch, I'm like, bounce that ass, girl. I get it crunk in here, I make it jump in here, front in here, real thump in here. Oh, I'm so good, I'm so ghetto, so hood. So gully, so grimy, what's good? Outside the Benz on dubs, I'm in the club with the snug. Don't start nothing, it won't be nothing, Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it.